Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і в дорозі питав учнів, кажучи до них: за кого мене мають люди? А вони йому відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвався Петро і каже до нього: ти Христос. І наказав він їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І почав навчати їх, що синові чоловічому треба багато страждати, і старші, і первосвященники, і книжники відцураються його, його уб'ють, і він по трьох днях воскресне. Будьмо уважні. Той час, коли увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І коли він це говорив, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.